Вітаю вас, дорогі мої глядачі, підписники. Сьогодні хочу вам показати деякі речі. Я їх уже вам показувала у своїх відео. Не все, звичайно. Одну річ не показувала. Хочу показати, я на деякі речі тут знизила ціни і хочу запропонувати вам до продажу. І, звичайно, розпочну я ось із цього великого, гарного такого блюда. Блюдо саме по собі важке. Це, мабуть, від якогось столового набору, такого класичного е, білого кольору із золотою смужкою. Ось е, смужка по краю, і всередині ось тут також широченька смужечка. Діаметр цього блюда я вам зараз скажу. Діаметр його тридцять п'ять сантиметрів. Виробник, ось виробник, ой, треба трішки камеру підняти щось я. Ось виробник, це в нас Дульово. Та що ж це таке, тут тісно цьому блюду. Це Дульово, синеньке клеймо. І хто хоче придбати таке блюдо, воно буде коштувати триста гривень. Повірте мені, воно коштує того. В гарне збереження. Я не можу сказати, що ним не корист... верніше, що ним сильно користувалися, але для шашликів або для якогось гарного такого е, пирога та для всього можна використовувати отаке величезне блюдо. Я його купляла для себе, але так як у мене вже є овальне велике блюдо, таке величезне, також, то ми більше користувалися тим, а це стояло просто е, без діла. Та й купляла я його доволі таки недешево, тому хто хоче придбати, ціна такого блюда буде триста гривень. Так, ось тут його поставлю. Ну, як почала з блюд, то вже й продовжу. Ось таке блюдо я вам показувала. Я не знаю виробника, я, але я знаю, що це наш радянський виробник, і це блюдо із столового е, сервізу. Здається, це Кам'яний Брід. Це ручний розпис. І тридцять п'ять сантиметрів, здається, воно по довжині. Я озвучувала в якомусь відео, і ціну я знизила. Таке блюдо буде коштувати сто гривень. Хто бажає придбати, будь ласка. Блюдо дуже гарне, в гарному стані. Ну, якщо учитувати, що це фаянс, то, звичайно, тут є якісь ось, ну, це фаянс.
Хто знає, що таке фаянс, але воно ціле, без сколів, без тріщин. От така краса. Так, та й куди його ставить, щоб не наробити сколів і тріщин. Далі ось іще таке блюдо, я вам його показувала. Дуже гарне блюдо, важке. Воно також із столового сервізу. Довжина тридцять п'ять сантиметрів його. Е, таке блюдо, що можна вмістити сюди і качку запечену, можна викласти фрукти та будь-що. Трішки тут є потерта позолота в деяких місцях. Не сказати, що так прям потерта, ну десь так, можливо, навіть більше як мили його. Ось, все воно ціле, без сколів, без тріщин. Я ж повторюю ще раз, воно доволі таке важке. Виробник це у нас Коростень. Коростень у нас славився такими столовими сервізами. Ось синеньке клеймо. І таке блюдо. Воно також буде коштувати сто гривень. Практично даром. Так, далі хочу нагадати, я вам це показувала. Ось така дитяча тарілочка. Також вона вся ціла, без сколів, без тріщин. Хто колекціонує дитячий посуд. Є трішки ось сліди користування ложечкою, е, ніби так трішки по, пошкрябалося. Ну, наскільки це можна його пошкрябати. От, просто як на, повернуть отак на сонце, то помітні такі невеличкі царапинки. Як так вона стоїть, так абсолютно нічого не помітно. Отакі у нас цифри тут, метелики. Виробник це у нас Рижський фарфоровий завод. Вся вона ціленька, без сколів, без тріщин, в гарному стані. Вона така важкенька сама по собі тарілочка. І ціна такої тарілочки сорок гривень. Так, ось такі дві тарілочки я вам пропонувала і розказувала, і показувала. Це також виробник Коростень. Є трішки ось синеньке клеймо, є трішки тут потертості позолоти по краю, але якість порцеляни тут дуже гарна. У мене схожі є такі тарілочки, тільки інша від мами дісталась, тільки інший малюнок. Це деколь, підглазурна, здається, надглазурна. Надглазурна деколь. І хто хоче придбати, тридцять п'ять гривень буде одна тарілочка.
Так. Далі ось стоїть три чашечки, я не буду е, сильно на них так за... затримувати увагу вашу. Е, ось е, чашечка Баранівка, синеньке клеймо. У мене їх було три, здається, дві забрали, а одна лишилася. Ручний розпис по чашечці. Дуже гарна, є потертості позолоти всередині, видно, що нею користувалися, але вона ціленька вся, без сколів, без тріщин. Так, також ось таких, така одна, отаких шість чашечок кавових, на жаль, немає блюдець до них. Це у нас Полонне, виробник першого сорту. Тут уже немає позолоти, тут люстрове покриття і покрите перламутром чашечка. Ну і це деколь, звичайно, така чашечка. І ось такі чашечки, в мене залишилось їх чотири штучки. Старе клеймо Городниця. От, хто бажає придбати такі чашечки, вони всі будуть по двадцять гривень. Так, також я вам показувала в одному з своїх відео ось таку цукорницю. Вона вся в гарному стані, без сколів, без тріщин, але є потертості позолоти ось тут по обідку, і також є потертості позолоти по кришечці. Хто хоче, може собі, та для чого міняти кришечку, коли тут також по обідку. Для користування вона е, підходить, тобто користуватись нею можна, бо вона ціленька, а ну, хто, звичайно, хоче до, до сервізу, то ну, я ж вам ще раз повторюю, що потертості позолоти є. Тому така цукорничка буде коштувати шістдесят гривень. Так, і ось у мене є така цукорниця сумського. А, до речі, та попередня то Довбиш у нас. Ось така є цукорничка Сумського порцелянового заводу. Це у нас перший сорт клеймо. Колись у мене був такий сервіз, я його хотіла зібрати, але заварничок у мене лишився, лише заварничок і блюдця від того сервізу. Знайшла таку цукорницю, хотіла зібрати, ну, тепер не буду збирати, тому продаю її. Кришечка тут не рідна, але в гарному стані, позолота. От, тому я пропоную вашій увазі, хто бажає придбати, кришечка не рідна, така цукорниця в гарному стані, без сколів, без тріщин, сто гривень буде. Ну, ось на сьогодні в мене таке коротеньке відео. Всім вам дякую.
Гарного дня, тихого вечора і до нових зустрічей!